Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
Перш за все, пане Кирило, хочу вам подякувати щиро від університету і від всієї спільноти от, за те, що ви знайшли час в своєму напруженому графіку і приїхали в Козацький край, в місто, де перебувало багато поколінь ваших родичів і поруч з ним. І ще подяку за ваше служіння самовіддане, тому що те, що ви робите, безперечно війде, я думаю, в історію, тому що такого богослова, і до, ви знаєте, як мандрований богослов, як Сковорода. Практично тільки вже технологізованого століття, коли ви літаєте, коли ви іншими засобами пересуваєтесь. Тому декілька запитань, з вашого дозволу.
Звичайно.
Тобто вони будуть різні, скільки ми встигнемо, і такого екзистенційного характеру, і академічного. Оскільки ми університет, нас цікавить насамперед університетська проблематика. От перше питання таке. Ви бачили дуже багато університетів. Ви університетський професор в багатьох країнах. Ви людина академії в старому сенсі, ще в лати, латинському, так. Uh-huh. Скажіть, от існує стереотип, що західний університет, він лівацький, він лівий. Uh-huh. От ви це неодноразово в своїх інтерв'ю підкреслювали. От, і як ви думаєте, цей стереотип, він взагалі має тенденцію до того, щоб бути якимось чином зміненим, чи ні?
Ну, дякую за ваше запитання. Якщо так коротко спробувати відповісти, це радше стереотип, що будь-який західний університет, він лівий. Є різні університети. Якщо взяти, наприклад, Сполучені Штати Америки, де я теж викладаю, то Лос-Анджелес, місто, де мій університет знаходиться, при тому, що це місце Голлівуда, це місце, де дуже багато лівих ідей, людей з лівими ідеями, так би мовити, але є, є багато консервативних дуже університетів. Зокрема, університети, які засновуються, наприклад, консервативними, консервативними церквами, і більшість американських приватних університетів, вони засновані релігійними громадами. І в залежності від того, яка громада, який <clears throat> напрямок має, більш консервативний чи більш ліберальний, то і університет може бути консервативний. Наприклад, один з найкращих <clears throat> університетів в Лос-Анджелесі – це університет Пепердіна. Він досить консервативний, або Асуза, університет Асузи. Мій університет, він єзуїтський, але він досить ліберальний. Але католицькі університети теж можуть бути ліберальними і консервативними. Тобто немає загального правила. Це якщо говорити про Америку. Я би сказав, що університети в Латинській Америці, да, вони більш, більш ліві, причому там таке, там класичний марксизм, такий він присутній скрізь. Мені нещодавно вдалося, довелося побувати в університеті Меделіна у, у Колумбії. От. Меделін відомий через Меделінський картель, так мовити, але насправді не тільки через це, це чудове місце. До речі, провінція, де знаходиться Меделін, це Антіохія називається.
Так мовити, в Колумбії. Я був здивований, коли це дізнався. Така алюзія, відсилка до класичної, класичного університету. Антіохія була одним з таких, одних з провідних, там була одна з провідних шкіл в античності. От, так от університет Медельїна. І там я побачив, знаєте, цитати з Мао, цитати з Леніна, тобто там такий класичний марксизм, він весь університет просякнутий цим. І це, це, до речі, проблема, тому що я зараз займаюся дуже багато глобальним півднем і <clears throat> намагаюся сконструювати якісь меседжі, якісь концепти, філософеми, так мовити, і теологеми для, для цього середовища. І, і треба підлаштовуватися, власне, під оцей контекст цього університетського середовища, і е, треба мати на увазі, брати до уваги якраз оцей е, такий марксистський е, ухил, який залишається саме, саме в цих університетах. Ще один мій досвід – це в Італії, італійські університети. Вони теж мають досить виразний такий лівий нахил серед викладачів, серед студентів. До речі, одним з маркерів такого, скажімо так, лівого нахилу це ставлення студентів і викладачів університетів загалом до війни в Ізраїлі. Це один з таких, таких феноменологічних, скажімо, маркерів. Так от в Італії це там є, залишаються традиції дуже, дуже ліберальної освіти, це здебільшого університети державні. При тому, що католицькі університети, тому що там є цілі, ціла низка понтифікальних університетів, от колеги знають деякі з них, вони, деякі з них дуже є консервативними. Тобто це залежить від контексту, це залежить від країни, але загалом так, дуже багато університетів з лівим нахилом, вони формують еліти, а вони формують еліти в регіонах, які є ключовими, важливими для України зараз. І, власне, з цими елітами треба навчитися розмовляти тією мовою, яка для них близька. І, ну, і це так, якщо хочете, це таке інтелектуальне завдання для України. Розробити наративи, розробити концепти, які могли б переконувати людей, які вийшли з того середовища, яке зараз для нас вже не дуже близьке.
Тоді в цьому контексті ж запитання, ось <clears throat> те, про що ви говорили. Відомо, наприклад, там, що в одному університеті Ліги Плющ, Ліги Плюща навіть <clears throat> один з меценатів пригрозив припинити фінансування через реакцію на війну в Ізраїлі.
Угу. Да, це Колумбійський університет, так. Да.
Як вони бачать Україну зараз, от в Сполучених Штатах Америки, насамперед наш партнер?
Так. Да, да. Ну, дивіться, підтримка України, безумовно, велика, і вона, вона всюди, а в усіх університетах, і особливо це було на початку війни. Мене свого часу вразило, я приїхав На початку Великої війни, у, на початку квітня до Оксфорда, наприклад. І мене запросили прочитати лекцію в, в церкві Святої Марії, це університетська церква Оксфордського університету, це вважається така найбільш престижна площадка для, для публічних лекцій. І я мав нагоду якраз про Україну читати цю лекцію. Я, мене здивувало, що в Оксфорді скрізь була Україна. Вони поставили інсталяцію таку артистичну з біженцями з України прямо на центральній площі Оксфорда, навіть в пабах, де люди приходять потім відпочити після лекції, після занять, скрізь такі плакати були написані «Ми стоїмо з Україною, ми за Україну». Тобто це дуже вражало, навіть більше в Оксфорді, ніж в Кембриджі. Це так було такий, такий момент. В американських університетах так само. Але в американських університетах ми, те, що я спостерігаю зараз, це те, на що я рефлектую зараз останнім часом, це відбувається так, так звана рутинізація війни. Ці рутинізації війни сприймають в тому числі медійний чинник. Наприклад, парадокс медійного висвітлення війни в тому, що чим більше картинок людина отримує з війни, тим більше вона втомлюється від війни, тим більше, тим швидше настає ця рутинізація. Тобто люди просто вже перестають помічати війну. І тому, звичайно, війна в Ізраїлі стала таким новим, скажімо, подихом для, для університетського середовища. І просто, от я вам приведу приклад в моєму університеті, Лойола Мерімаунт, університет Лойола Мерімаунт в Лос-Анджелесі. Я провів декілька заходів. Ми провели український день в моєму університеті. Потім у квітні цього року я запросив нашу нобелівську лауреатку Олександру Матвійчук виступити теж в університеті. Вона прийшла, вона виступила, це було чудово. В неї був цілий цикл лекцій, який потім вона під, підтягнула під Лойолу. Зокрема, вона потім виступала в Стенфордському університеті, куди, наприклад, вдова Стіва Джобса прилітала спеціально для того, щоб послухати її лекції. А, і а, ну, це визначна подія для, була для, для, для Каліфорнії, і, а, але прийшло студентів-викладачів не так багато, як я очікував. Це було трошки таке розчарування для мене особисто. А, невдовзі після того була а, а, лекція, присвячена Ізраїлю. Вся аудиторія була забита. От. Оце, оце так мовити, реальність, що війна в Ізраїлі, можливо, через те, що вона більш контроверсійна, через те, що вона більш відповідає цим ідеологічним розломам в західному суспільстві, на лівих правих. Бо Україна, вона не, не вписується в оці парадигми лівий-правий, скажімо, і тому вона залишається незрозумілою. Наприклад, ліві погляди, вони не реєструють взагалі цю війну, нашу війну в Україні, тому що вона, начебто, Захід тут виступає як, як добра сила, не зла сила, а людям потрібно, щоб Захід виступав як зла сила. І в Ізраїлі це можна якось гратися з цією ідеєю. Бо з Україною тут не пограєшся, тому що Захід, завдяки Західу ми виживаємо. І це вже зразу зрізає якийсь, якийсь інтерес до України. Тобто ми бачимо динаміку рутинізації війни в західних університетах. Я б не сказав, що це вони там відвертаються від України чи що, ні, вони не відвертаються, вони просто втомлюються, їх, вони відводять погляд в іншу сторону. Але зараз, мені здається, головне завдання, от я займаюся, наприклад, глобальним півднем, тому що там треба тому контексту пояснювати Україну. Мені здається, що знову, знову треба повертатися на Захід, не для того, щоб пояснювати людям, що відбувається в Україні, а для того, щоб нагадувати їм, що все ще нічого не закінчилося, все воно продовжується ще навіть гірше. Треба від, відновлювати інтерес в західному університетському середовищі до України. І це теж завдання, в тому числі для українських інтелектуалів, мені здається.
Тобто виходить, що <clears throat> ми ламаємо контекст. Уявлення про Україну ламають їхні контексти, формальні стереотипи про політику, про міжнародні відносини, про добре, погане, про категорії навіть етичні там.
Так, так, так. Абсолютно.
А...
Та я хочу сюди додати, одна з таких точок розломів в існуючих парадигмах, це, мені здається, розлом у постколоніальній філософії.
Угу.
Тому що сформувалася певна ідеологічна платформа, постколоніальна, умовно говорячи, яка підозрює весь час Захід в, в недобрих намірах, так, яка е, весь час говорить, що постраждалі від колоніалізму вони є абсолютні, абсолютні жертви і вони е, мають, е, їм можна все прощати. От, а ми зараз бачимо, що якраз оці постколоніальні країни, вони виявляються найбільшими союзниками Росії, саме в глобальному півдні. І це якраз злом оцієї вже такої ортодоксії, скажімо так, ідеологічної, яка сформувалася на Заході, яку ми зараз ставимо під знак питання.
Ну, це наслідок того, що протягом п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих вбивалося довго в голови і фінансувалося ес ер ес ер, мільярди доларів йшли на підтримку цієї ідеології.
Так. Так. Так.
Зрозуміло, ці стандарти треба ламати.
Так.
От і ваша праця в цьому надзвичайно пожиткова.
Але це спільна праця, це спільна праця всіх інтелектуалів України, мені здається, так.
Ну, знаєте, я, в принципі, намагаюся слідкувати за та, горизонтом подій, так умовно, але ви єдиний публічний богослов, ну, ще Чорноморець Юрій, може, от, який дійсно є такою фігурою, яка от в громадській думці, в колективній уяві на щось впливає.
Угу. Угу.
Тобто, а, питання щодо, давайте два, два питання щодо церкви, навіть одне, якщо ми встигнемо ще. А, відомо, що ви були інтегровані в російську православну церкву і навіть,
Так. Я був дуже близьким помічником патріарха Кирила, так, десять років з ним працював, так, так,
та, навіть хіротонію від нього отримали. Та, ну, тобто, як ви думаєте, ну я не буду там ці контексти, що тут зараз ви все прекрасно знаєте, от все дуже не, так амбівалентно, м'яко кажучи.
так, так.
І Питання. Як ви думаєте, ясно, що якісь особистісні речі ієрархів церкви, особистісні міркування, там погляди, вони впливають на те, що не відбувається ніяких зрушень. Але взагалі в перспективі є якесь майбутнє російської церкви в Україні? Пам'ятаєте, у вас була ідея зробити для них такий анклав от, замкнений, та, та...
Ну так, ну так.
але зараз після прийняття закону це навряд чи вже можливо.
Це вже навряд чи можливо, так. А, тому а, моделі змінюються в залежності від зміни ландшафту, скажімо, в тому числі правового ландшафту в Україні. Він змінюється, безумовно. Змінюється ландшафт публічної думки, тому що значною мірою держава реагує на запит в суспільстві. І запит в суспільстві зараз такий, що не толерує такої якоїсь навіть такої будь-якої франшизи, скажімо, російської в Україні. Так? От. А ці моделі активно обговорюються і в громадянському суспільстві в Україні, і в Києві, і де-інде, і серед ієрархії. Я буквально це літо я провів в Україні, я мав дуже багато зустрічей з усіма, так мовити, стейкхолдерами цього релігійно-політичного процесу в Україні. Я бачу розуміння необхідності змін, змін підходів. Безумовно, всі розуміють, що не можна просто взяти і заборонити У П Ц, тому, ну, по-перше, це не вирішить проблему російських наративів, вони просто заглиб, підуть, підуть на інші рівні, заглибляться і, і підсиляться на, на глибині десь там. От, а, і а, питання в тому, мене цікавить найбільше питання не в тому, не в тому, що робити там з структурою чи з чим, що робити з наративами, як їх нейтралізувати, як максимально вивести токсини, так мовити, з, з українського е, інтелектуального цього поля. А, і мені здається, що сам по собі закон він не може це зробити. Це якраз це зусилля всіх, а, всіх людей мислячих, які дбають про Україну, вони мають, мають об'єднатися. Тобто іде процес обговорення, іде процес зміни, зміни моделі. Я зараз навіть не, не можу сказати, що буде там через, через рік з цими моделями, тому що в Україні може все багато помінятися. І, до речі, Черкаси – це, це цікавий випадок, тому що, ви знаєте, тут був владика Софроній, який був найбільш проукраїнським серед У П Ц, він помер, і зараз найбільш проросійський тут ієрарх.
Проукраїнським, так. Найбільш.
Да, він такий досить одіозний все ж таки, якого я особисто знаю, Феодосія, ще з давніх часів. От, і ну, так сталося, що Черкаси виявилися якраз на, просто на, представляють максимальні оці амплітуди гойдалки, на, на які сидить Україна, і, і абсолютно, да, можна так сказати, да.
Між тектонічними плитами, так, практично там.
І е, тому можна сказати, що Черкаси могли би бути моделлю якогось майбутнього, скажімо, для, для е, загальнонаціонального процесу е, Подолання цих російських наративів тощо. От, я не буду зараз тому прогнозувати, і це така справа невдячна. Я багато разів брався прогнозувати, що буде після Томосу вісімнадцятого року. Здебільшого мої прогнози не збувалися, але я все одно вважаю, що якби так робили так, як я казав, було б зараз все краще. Ну, сталося вже, як сталося. Не так, як гадалося.
Ще одне питання філософське, буквально одне, пара хвилин. От ви постійно декілька разів вжили навіть в нашій розмові поняття наративу.
Так.
От як ви думаєте, от зараз в умову віртуалі... в умовах віртуалізації культури, технологій постправди численних, от колективна уява превалює над колективною свідомістю, якщо її розглядати раціонально?
Так.
От це, церква і її роль в цьому сенсі, і роль університету.
Да, так. Так, так. Е, так, ну дивіться, мені здається, що ми по-різному можемо описувати це явище, а хтось описує це як після правду. Безумовно, я сам пишу на цю тему після правди. Е, можна казати в таких термінах соціології, релігії, е, те, що було названо раціоналізацією е, е, такої загальної свідомості, як disenchantment, те, що називалося, де е, е, як, як, так, як би так сказати, розчару, ну, зняття чар, так мовити, з колективної свідомості.
Розчакування, да, да.
Да. Не в, не в повному сенсі розчарування, зняття чар, так мовити. Да? Тепер ці чари повертаються. Чари в колективну свідомість, вона стає більше, менш свідомою, ця свідомість. В цьому в тому сенсі вона стає менш раціональною, вона стає більш ірраціональною. Ми бачимо цей феномен в, в правому популізмі, наприклад, в трампізмі в Америці. Це дуже поширено. І якраз поширено серед релігійних кіл. Тобто церква може підсилювати цю ірраціональність, а може, може повертатися до, повертати до раціональності, або може створювати якусь е, раціональну раціональність, тобто здорову раціональність, якщо можна так виразитися. Я думаю, що, і я бачу в цьому моє завдання, якесь покликання, якраз а, а, все ж таки залишатися в парадигмі а, а, доби раціонального. Бо я думаю, що богослов'я, воно раціональне, насправді.
Безперечно.
Воно виникло на, на підставі аристотелі, аристотельської філософії як, як дуже раціональний процес через неоплатоніків, через Порфірія тощо. Ага, от. І залишатися в цій парадигмі е, пізньої античності, в якій виникла на підставі античної філософії богослов'я, теологія, мені здається, важливо не через те, що я хочу повертатися назад, а через те, що я вважаю, що оці, оті речі, вони були ресурсними для, для, для людства. Те, що <clears throat> спадок пізньої античності, зокрема, який зараз все більше досліджують після класичної античності, мені здається, він, його можна і зараз застосовувати, я намагаюся це робити, таку синтезу певну. І це якраз синтеза, яка може призвести до, скажімо, е, здорової, е, до здорової корекції в тенденціях ірраціоналізації суспільного свідомого, загальносвідомого, і все ж таки закріплені і збережені раціонально в цій свідомості.
Це мені нагадує, знаєте, оцю традиційне зображення іконографічне «Бог великий геометр», де Бог з циркулем, от раціональність творіння.
Да, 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 да. Да.
Чи є сенс у всьому? Величезна вам дяка. Ще раз уклін вам, шана і респект за вашу, за ваше служіння, от натхненне і лідерство. І ми сподіваємося, що ви в нашому університеті не востаннє і будете нашим другом і партнером.
Абсолютно. Я точно не вперше. <laughs> Дякую, дякую.